Цікаві факти про зір, око, його неймовірні властивості. Зір – це диво природи, яке дозволяє нам сприймати світ в усій його красі. Головним елементом цього процесу є наше око, надзвичайно складний орган. Знаєте ви, що людське око може розрізнити близько 10 мільйонів кольорів? Це завдяки спеціальним клітинам, які називаються кольорові рецептори. Око також здатне побачити мерехтіння свічки на відстані 48 кілометрів у темряві. Це свідчить про неймовірну чутливість нашого зору. Ваші очі постійно рухаються і оновлюються. Вони здійснюють близько 200 тисяч оперативних рухів за день. Завдяки нашим очам ми можемо розрізнити невеличкі деталі. Це завдяки так званому центру зору в нашій сітківці. Наші очі також допомагають нам утримувати равновагу. Коли ми рухаємося, вони надсилають інформацію до мозку про швидкість і напрямок нашого руху. Не всі люди мають однаковий колір очей. Фактично, колір очей є генетичним, і він може змінюватися протягом життя людини. Під час сну наші очі продовжують працювати. Вони генерують зображення, які ми бачимо в наших снах. Сльози не лише змащують наше око, але й містять антимікробні речовини, які допомагають боротися з інфекціями. Якщо ви зосереджуєтеся на одній точці, ваше око автоматично регулює фокус, щоб забезпечити найкраще зображення. Оку людини потрібно близько 10 хвилин, щоб адаптуватися до темряви. Ваші очі починають формуватися лише через 2 тижні після зачаття. Очі – це дзеркало душі, але вони також можуть бути вікном до вашого здоров'я. Вони можуть виявити ряд захворювань, включаючи цукровий діабет і високий кров'яний тиск. Людське око – це єдиний орган, який не змінює свій розмір з моменту народження. Наші очі – найактивніша частина тіла. Вони постійно надсилають візуальну інформацію до мозку. Більшість людей мигає приблизно 15-20 разів на хвилину. Це робить близько 1200 миготінь за годину. Очі – це найскладніші органи в нашому тілі після мозку. Вони складаються з більше ніж 2 мільйонів робочих частин. Завдяки нашим очам ми можемо сприймати світ навколо нас в усій його красі і різноманітності. Цікаві факти про зір роблять наше розуміння цього неймовірного процесу ще більш глибоким.